Привіт, друзі, і в цьому відео будемо грати в е, ninety-nine Nights in the Forest, тільки в зломану версію. А якщо більше, то в Sandbox Mod, де ми просто, ну як сказати, де ми просто адміни в цій грі. Там абсолютно така адмін-панель, де все дуже легко, і ми просто там реально, ну просто адміни. Що ще сказати? Але цей, я трошки приболів. То так, давайте підемо в Sandbox Mod. І все. Щоб ви понімали, ребятки, в цьому Sandbox моді можна робити X тисяча просто. X тисяча. Ось дивіться, у нас отаке. Sandbox панель, яку ви зараз бачите. Типа адмінська панель. Я сразу, отут бачите кнопка Items, спавнер, і тут ми тако вибираємо, що нам треба заспавнити. Сразу нам треба заспавнити. Дивіться, ви ще спадете в обморок, що тут є. Я просто сюди підійду. Отако ось оце. Топорики за робукси. І зараз буде мішочок за робукси. Це ж треба трошки поспавнити. Дивіться, і просто в нас є мішочок. Що я зробив? Infinity Sack. І ви просто подивіться на це. Ми отако прибираємо. Що це за сендвічі в нас? Крокодило. Дивіться. Так боже. Дропнути, дропнути, дро... Що це? Ніч уже приближається так быстро. Дивіться. У нас тут на десять мішочок, але якщо взяти. Infinity Sack. Ще що я хотів показати, крім цього. Оце. One hit axe. Дивіться, як тут быстро ламається. І просто подивіться на це. Але якщо быстро ламати, от жмати, то воно наче з одного разу. Я хочу сразу зробити тут тисячу дерева. Ми ось отако сюди стаємо. Сюди. Вибираємо дерево. Ось log. І хай би у нас буде спавнитись по п'ятдесят. Уф. Уф! Скільки в нас дерева? Уф! Уф, мені... з- Уф, я не хочу туди дивитися. Уф! Воно почи... до сих пор. Воно загружається. Уф, сімсот тридцять три. Так, нам, нам тепер ще треба цей. Е, як це називається? Металчик, ось о, мікроволновки.
Вуф! Сразу просто крафтим абсолютно всі кр... А. Блін. А тут є cultist гемчики? Конечно. Ви просто хоч коли. Уф! Ви хоч колись скільки бачили cultist гемів? триста! тисяча сімсот п'ятдесят болтів! Уф, каністра. Уф. Я купив оцю кровать, у мене ця появилась. Капець. Regular bed ще купив. І good bed. Ви просто дивіться. Ставите тако три кроваті. Але це не все. Бо тут в нас є кнопочка, наприклад, така Building, в якій тут ви можете вибрати кроваті. І ми можемо вибрати Giant Bed. І так само, щоб у нас було п'ятдесят. Але я хоч і заспавнив собі. Ось, о, дивіться. Да. Але ми просто тут можемо ставити сразу п'ятдесят кроваті. І ще що, ми тут можемо абсолютно все, що хочу, робити. Я сюди кидаю сразу бочки. І просто ми можемо ставити куча абсолютно цих кроватей. Ось, о, дивіться. Але саме легше це просто нажати плеєр і плеєр. А, ні, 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 N P C-шка. Спавнер. І щас. Ось сюди. І Child чотири. І сімдесят п'ять. Може ось, да. Дивіться. І скільки нас на другий день? Х. двадцять чотири. Я просто зараз не хочу це робити. Я не знаю, який в нас Х буде. Я скільки дітей заспавнив, що просто я не знаю, я валю отсюда. Боже, я втечу отсюда хай. сто шістдесят один. Почекайте, все там? Боже. Боже, триста чотирнадцять. Все? Я надеюсь, что все. Понятно.
О, господи Боже. О, господи Боже. Що я зробив, ребятки? Откуда? Що нам на ці тисяча сімсот п'ять? Ми зможемо скрафтити лайчик крот, який у нас не, просто не показується. Боже. Повикидає це все. Боже! Що в нас робиться? Боже, як вам вернуся, коли мене все успокоїть. Друзі, дивіться, я не знаю, чи в мене возродились діти, ну вже я реально довго жду. Я вже за цей час, дивіться, що встиг зробити. Просто для красоти скільки кроваті наставив. <clears throat> Вообще гігантська кровать у нас. Просто зараз у нас буде день, і ви побачите, який у нас буде X. Але ви бачите, що у нас діти літають, і скорим часом їх буде ще багато, коротше. Я не знаю, коли ці діти вже закінчаться. Я поки що хочу зробити дуже велику кровать. То я заспавлю поки що цих факелів. Дивіться, просто зараз я хочу. Боже, за п'ять хвилин ми вижили дев'яносто дев'ять днів. п'ятсот чотири дня. Просто. Як це, скажіть мені, як це? Ну, це вам, друзі, Sandbox панель адмінська. Боже, я не знаю, коли ці діти вже будуть нормальні. Ну я ж поки що буду ставити кроваті, то я вам вернуся вже, надіюсь, коли вже діти успокоюються. Друзі, уже пройшло тисяча сорок сім днів, і в мене до сих пор ці діти возрождаються. Я вже, дивіться, що зробив. Такий заборчик построїв. Ну, звісно, оце зробив. Ну, проблемка. Ну, яка проблемка? Це ж не важко отако зробити items, spawner. І просто ось сюди знайти оцю кнопочку. Ось. О. Л... Боже, супер. Вибрав. Ось сюди тако стати. І вибрати дерево. Я хочу просто реально дуже багато дерева заспавнити, прям як ніколи.
Краще би я цього не робив. Краще би я цього не робив. Нащо я скрафт і в мене десь десять тисяч дерева. Нащо я його скільки скрафтив? Я беру Infinity Sack. Забираю свій хавчик весь. І просто ухожу отсюда. Ну не ухожу, а просто йду кудись тако в угол. А мій хавчик навіть не викидається. Ось сюди тако стою. І стою, доки в мене все не налагодиться нормально. Ребятки, я попробував закинути цей бочки сюди. Коротше, воно не закидується, все зависло. Мені треба скрафтити оці. Понятно. Боже, а як? Мені треба свою АФК базу зробити. Мені треба свою АФК базу зробити. Якщо ви мене не чули, друзі, то цей. Трошки мікрофон. А. Понятно. Бачите, друзі, в мене просто р- сервер зламався. Ш- Боже! Сервер поламався в мене. І як тепер в нього грати? Боже. Дні в мене хоч і остались. Ні, ну я там скажу, що в мене було. У мене, мені кажеться, десь було десять тисяч дерева. Бо я там реально дуже швидко нажимав, і в мене по п'ятдесят було. Дітей в мене десь там штук сімсот було. У мене, коротше, X десь був вісімсот, бо я ще кроваті не мало поставив. Ну, коротше, так. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. В цьому відео ми були адмінами. Прожили дуже багато днів. І всім, друзі, па-па, bye-bye, bye.